Ребята, і всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу розказати історію опять про Murder Mystery 2, які там були люди. Там були люди, які взагалі нічого не вміють. І писати не вміють. І взагалі нічого не вміють. А перед тим, як ми почнемо, я вас попрошу поставити лайк під цим відео. Будь ласка, і підписатися на канал. Ну що ж, ми поїхали. Так, сама історія про цих недо людей, які нічого не вміють, типа. Ой. Ой, типа писати не вміють, вибачаюсь.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Все.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну просто які нічого не вміють, типа їм не писати, не читати. І да. Ну. Я, короче, играю собі спокійно в Murder Mystery 2. І там люди, типа, такі. Типа Bad Girl. Вони, типа, такі. Там, типа, один чел був, який не вмів не писати, не читати, нічого. Просто от нічого і нічого. Короче. Ну, короче, граю я собі в Мардер спокійно. І там, типу, чел не вмів писати, і ну, я вже не витерпів, я йому написав: "Писати научись". А він такий: "А що, в садику научили?" Я нічого не поняв, в якому садику. Ну окей. В садику хамить. Чи я не пойму. Ну, коротше, він мені написав, і я промовчав просто, ну, дитина, дитина. Ну, щось всі діти такі.
Ну, я такий, ну окей. І там ще одна дівчинка була. <clears throat> Вибачаюсь. І вона була читершою. Ну я, як ви думаєте, я став мардером. Вона стрибнула на 100 метрів. Потім вона карта Мільбази на дворі, типа. На дворі, типа, є так в Мільбазі. Знаєте, типа, там заборчики і там якийсь маленький будинок. І ото вона за той забор, на якому невидима стіна, вона туди попала. Ну ладно, вона зараз вилізе, я в неї просто кину ніж та і все. Як вона вилізла, і я вкинув в неї ніж. І я в неї кинув ніж. Ну і все. Я просто в неї кинув ніж і все. Потім вони за тим другом <laughs> вони вийшли. Вони вийшли просто. Ну, просто вийшли. Ну, а що їм робити? Ну, може, вони просто не поняли що. Ну, зразу кажу, вони були малі. Вони були малі. Реально кажу, вони були малі. Може, їм по років 5-6. Ну, просто так. Великі люди так би написали. Типа. Так вони би написали, типа. Отак не писали. Типа, ей, ой, ой, ей, щось там. <laughs> Ну, і то дорослі люди не грають в Roblox. Да, я знаю, що Женя що грає в Roblox. Ну, беч. А. Ну і всяке таке. Ну, Женя ще знімає Roblox. Ну. <laughs> Ну, і такі, ну, то просто маленькі діти, їм так можна. Ви серйозно? От дивіться.
Їм так можна, да? Ну, їм так можна, але це незаконно. Ну так не можна, діти, ну боже, ну що? Люди порозпускали. Ух, діти, діти. Якщо ти зараз дивишся це відео, то я зразу тобі кажу. Прям зразу. Ти допоможи мені зібрати оцю таблицю. Так. Ой, господи, що в мене з мишкою? Що в мене з мишкою? Ні, ну просто. Я просто не понимаю таких людей, типа, які агряться на других. Сейчас, подождите хвилину мені. Мені дзвонить моя подруга опять. А зараз маленький отривочок, ми будемо перевіряти цей паркур на робокси. Я не знаю, правда, чи мені дадуть. Наверное, нет. Ну, поехали. Не, ну уже сразу сложно. Ну, не, ну, блин, не, не, не. У мене ще тут ще ти. Сейчас, подождите, я пройду и прийду до вас. Ребят, тут, короче, такий уровень, там, де чоловіка. Подивіться просто. Тропинка, боже, вона що, даже не исчезає. Боже. Фу.